В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. Один старенький священник, який говорив дуже хороші проповіді, один раз вийшов до плащаниці, став перед людьми і сказав наступне: ось так виглядає розіп'ята любов. Заплакав і пішов в алтар. Чим більше ми стоїмо перед Богом, чим більше ми молимось, чим більше ми стараємося жити по заповідях, тим більше ми починаємо, пробуємо починати осягнути те, що ми сьогодні бачимо як основу, як фундамент, як впевненість нашого спасіння. Що сьогодні сказати? Дивлячись на оточуючий наш світ, дивлячись на ті події, які ми з вами переживаємо, ми можемо сказати лише одне: слава Богу за все. Чому ми так можемо і повинні сказати? Тому що Господь все те, що ми бачимо, все те, що ми переживаємо, все те, що ми відчуваємо, пройшов сам. Він відчув це на собі. Він це все прожив сам. І от сьогодні, коли ми стоїмо біля плащаниці, коли ми можемо доторкнутися до того, що є основою, ми, напевно, повинні би запитати в себе, що ми можемо сьогодні йому сказати про його жертву за нас.
Чи не можемо ми сьогодні стояти разом з тими, хто кричав «Розіпни»? Чи не можемо ми сьогодні стояти разом з тими, хто, побоявшись людської молви, людського слова, вирішили, що краще вони порушать закон, аніж зроблять і виконають правду? Чи не стоїмо ми поряд з тими, хто уже біля Христа самому Господу говорить: ну якщо ти такий, якщо ти справді Спаситель, то врятуй і себе, і нас всіх. Дуже багато запитань, які ми можемо і повинні сьогодні собі задати. Бо Христа, Господа нашого, в момент найважчий, момент найголовніший, залишили всі. Всі розійшлися, розбіглися, втікли, злякалися і навіть відреклися. І от коли ми стоїмо сьогодні перед Його плащаницею, ми маємо на себе приміряти все і бути дуже уважними, щоби так само, як учні, в час, коли треба бути поряд з Богом, не втікти, не заховатися, не злякатися, зрозуміти, виправитись і мати надію. Біля Христа стояло багато людей. Уже розіп'ятого Господа нашого оточувало також багато людей. Як ми вже казали, деякі казали, щоб він зліз, зійшов зі Христа. Деякі мовчали, і лише невелика кількість стояли і плакали.
Може, ще не до кінця розуміючи, але розуміючи, що всі ці страждання, все те, що Господь проходить, проживає, Він це все проходить заради них і нас. І дуже хотілося б, щоб ми в міру наших сил, духовних, душевних, в міру нашого сумління і совісті, щоб ми були серед таких, хто зрозумів, чому Господь прийшов нас рятувати. Сьогодні на хресті, навіть на хресті ми знаходимо надію. І коли, здається, вже нас також розіпнуть, ми можемо сказати разом з тим розбійником, якого у всі часи ми тепер називаємо благоразумним, який засвідчив і гріх, і покаяння. Він один, лише він один там на хресті пробував напоумити і тих, хто насправді згрішили, і, напевно, можливо, такими словами присоромити тих, хто розпинали і були раді розіп'яттю Христа. Але Він сказав головне, те, що нам, можливо, допоможе. Бо коли ми побачимо свої гріхи, коли ми зрозуміємо, що все, що ми переживаємо, це найперше через нас самих, коли ми осягнемо всю глибину, всю глибину того, що, на жаль, є у нас, може, тоді ми скажемо: пом'яни нас, Господи, у Царстві Твоєму. І ось тут, біля плащаниці, ми тепер вже точно знаємо, що всякий, хто так скаже, що всякий, хто так переживе і зрозуміє, почує від нашого Господа найголовніші слова: які повинні нас змотивувати жити по-справжньому, які змотивують нас трудитися, любити по-справжньому. Бо ми почуємо від Христа всі, хто так зроблять, всі без виключення, виключення почуємо. Сьогодні ж будеш зі мною в раю. Ось ця плащаниця нас може привести до раю, до Царства Небесного, до вічного життя, до того, про що апостол пише, не бачили того очі, і не чули того вуха, і на серце не приходило, що приготував Бог тим, хто його любить. Приступімо з любов'ю до Нього, до нашого Господа, який розіп'явся заради нас і заради нашого спасіння, і який, воскресший, благословить всіх нас миром. Христос посеред нас. Амінь.